Вашій увазі будинок село Ходосівка, котеджне містечко. Сам будинок 230 метрів плюс 50 метрів сама сауна. Є басейн з водоспадом, також навіс на 4 авто. Дуже гарна локація, панорамний вид, поруч сосни межують. Будинок побудований з цегли. Дуже багато таких архітекторських, дизайнерських рішень. Будинок саме йде під чистове оздоблення, що ви під себе зробили собі якісний дизайнерський ремонт. Така вхідна група на саму ділянку. З цього боку показую вам, як виглядає навіс. Також за забором ще декілька паркомісць, всі комунікації заведені, септик, свердловина, вода йде, також водовідведення зроблено. Є також можливість завести газ. В будинку йде перекриття моноліт і дах також це все моноліт. Гарно зроблено озеленення. Сходинки також підсвітка, ця зона підсвіточки, де між поверхами підсвітка, тут підсвіточка. Ввечері дуже гарно це все виглядає. Бачите, як на сходинках підсвітка, тут ще на заборі підсвіточка, в цій зоні також. Гарні вхідні двері великі, алюмінієві. Спочатку подивимось з вашого дозволу ділянку, потім вже підемо в сам будинок, покажу вам планування. Також прямо це можна використовувати окремо як чи сауну, чи гостьовий будинок. Чи можна два в одному зробити. Велика тераса, роздвижна система з кухні вітальні, вихід на цю велику терасу. І дуже ефектно виглядає водоспад. Зараз вимкнений, але є відео, зможемо відправити з водоспадом. І басейн повністю зроблений. Можна купатися. Так виглядає будинок з заднього боку. Ділянка 9 соток. Достатньо місця. І галявина є, басейн великий зроблений, ліжаки є, місце, де можна кострище зробити, вогнище зробити. Так виглядає діляночка. Тут також бокова частинка озеленення. Будинок знаходиться на вершині, відкривається гарна панорама з другого поверха. Ну і навіть з цього боку вже видно сосни. Також тут розсувна система. Будинок побудований, як і сауна, повністю з цегли.
Сама кухня-вітальня чи місце відпочинку, сама сауна. Тут можна зробити душову, туалет. І така кухня, плюс можна поставити диванчик. Зазвичай так все робиться, тому так вам і пропоную. Далі підемо. Якщо подобається це відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити такі відео. Тут зліва йде барбекю зона. Ще раз вам покажу, як це виглядає. В описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери, запрошуємо вас, можемо вам оперативно домовитись і показати цей чудовий будинок. Так, тоді давайте планування подивимось. Алюмінієві вікна, двері алюмінієві. Ми війшли. Будинок повністю під чистове, з усією розводкою комунікації, стяжка, штукатурка, тепла водяна підлога вже зроблена. Ми війшли, велика гардеробна і за нею котельня. Велика стеля зроблена. Також для котельні зручно, що окремий вхід, щоб сантехнік, електрик заходив в будинок збоку. Півтори цегли, так? Сама стіна, плюс утеплювач 15 см. І фасад плитка, дерево. Далі йде санвузол. На першому поверсі окремий санвузол, кімната окрема. Так все виглядає. Просторо, гарно відчувається. Високі вікна, практично в підлогу. Практично в стелю, перепрошую, в підлогу вони і так ідуть. І це кухня-вітальня. Просувна система ліворуч, велику кухню, просторі великі сходи. Можна це все дуже гарно, ефектно обіграти. Прямо вітальня, праворуч місце під камін і зліва можна великий телевізор поставити. Так це все ще раз виглядає.
І вихід на терасу, такий чудовий задній двір з басейном, з водоспадом. Що цікаво подивитися водоспад, скину вам відео, чи запрошую на перегляд вживу, щоб ви переконалися. Гарно обіграна ділянка. І давайте другий поверх подивимося. Що подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, бачите, яке віконечко красиве. І простора кухня, вітальня. Тут все продумано для опалення. На другому поверсі три спальні, два санузла, одна велика гардеробна. І також є один балкон і велика тераса. Моноліт, нагадаю, перекриття, і моноліт йде сам дах. ПВХ-мембрана, утеплювач йде. Так це виглядає зверху. Красиві панорамні види відкриваються. Далі йде друга кімната з тим самим виходом на той самий балкон. Такі дві окремі кімнати, як дитячу можна використовувати. І так далі. Гостьову. Це гостьовий санвузол, загальний санвузол на ці дві кімнати. Є місце під великий умивальник. Душову можна, ванну, ванна прямо, душова зліва. Також туалет, є нічний душ, можна зробити, чи біде, кому подобається як. І це мастер-спальня зі своєю терасою, зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. Також тут можна таке віконечко гарно поставити чи зробити експлуатовану покрівлю. Величезна гардеробна. Також місце тут можна зробити отвір, щоб від каміна було також отоплення. Достатньо місця, стеля дозволяє, щоб зробити і вентиляцію центральну, і також, щоб зробити розводку від каміна в кожну кімнату, є така можливість тут. Це свій санвузол з ванною кімнатою, можна овально зробити. І вихід на свою терасу. Так виглядає сам будинок. Запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного дня. В описі ціна, контактний номер, також повний опис є, якась додаткова інформація. Ми на зв'язку. Всім гарного дня. До побачення. Ще раз вам покажу цю панораму, щоб ви її побачили.